Росія вдарила по території НАТО. Речник закордонних справ України Олег Ніколенко написав у себе на сторінці, що за інформацією Державної прикордонної служби України, сьогодні вночі під час масованої атаки Росії в районі Ізмаїльського порту російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. Він зауважив, що це є черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Також речник закликав партнерів прискорити забезпечення України додатковими сучасними системами протиракетної та протиповітряної оборони, а також бойовою авіацією, які посилять захист інфраструктури України та суміжних держав. Разом з тим у Міноборони Румунії заявили, що атака російських безпілотників на Одещині не становила жодної прямої військової загрози для країни. Російські окупанти цієї ночі атакували південь Одеської області, зокрема Ізмаїльський район, застосовуючи ударні дрони типу «Шахед», які запускали кілька разів. У регіоні працювали засоби протиповітряної оборони. Так, про загрозу повітряної атаки противника в цьому регіоні військові проінформували о 2-й годині ночі. Удари тривали фактично до 5:30 ранку. Російські удари на південь Одеської області здійснював ворог у кілька хвиль. Так, окупанти запускали групи безпілотників з акваторії Чорного моря, а також ворожі цілі рухалися вздовж кордону з Румунією. Звісно, що у регіоні працювали сили та засоби протиповітряної оборони по цілях противника. Як проінформували військові, ППО вдалося збити 17 ударних дронів, проте були і влучання. У двох територіальних громадах на півдні Одеської області внаслідок ворожої масованої атаки були пошкоджені складські та виробничі будівлі, обладнання аграрних та промислових підприємств. Також через потрапляння уламків внаслідок збиття виникло декілька загорань на території цивільних об'єктів. Пожежі ліквідовано. Загиблих та постраждалих внаслідок нічного нальоту ворога немає. Загалом російські окупанти цієї ночі атакували Україну 32 ударними безпілотниками «Шахед-136». При цьому силам ППО вдалося збити 23 з них. Та головне, залишається відкритим питання реакції НАТО за потрапляння на її територію. Україна звикла відбиватись від атак окупантів. А світ готовий?